Всім привіт! Сьогодні субота. Їду на свою суботню покатуху. Минулого разу дощ завадив мені доїхати туди, куди я хотів. Тому сьогодні доїду. Якщо минулий тиждень був весь або дощі, або 32, сьогодні ніби плюс 26 і без доща. Але подивимось. Ну і як завжди, пісні на мої вірші. Все, збираюся і їду.
Зажму между ног железного коня, пришпорю ручкой газа. Неси конь по дорогам меня до достижения экстаза. Не для времени и расстояний два колеса уравновесили, а для познания внутренних состояний и для снятия душевной плесени. Нет ремней и подушек здесь нет, и железного панциря тоже. Наколенники, каска и амулет, ну и тело, одетое в кожу. Всевышний дал нам мозги, а в вены налил бензина. Мозги, чтоб давить тормозов рычаги, а бензин, чтоб горела резина. Вот так и мечемся мы по трассе, выбирая то, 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 это. И по трассе вовсю безобразим, и блюдем ПДД запреты. Добро и зло, ангел и черт изображены.
Все, з'їжджаємо з одної Варшавки на другорядні. І оце. Це ж все дерево. Так. Любовичі. I love you. I love you. Ну що, тут і Анахата, і Свадхістана разом. Божечки. А сучок ніби шеврон.
Изображены на косухах наших. И мы уверены, нам повезет, байкерам, скорость познавшим.
Диви, яка краса. Це річечка якась. Аж цікаво, а що ж це за річечка? Може, тут річка Ризня. Річка Ризня. І це її пойма, так би мовити. Заливні луга. Блін, ну красиво ж. Диви. Диви, яка красота. А це у нас коров'як. Дуже цілюща рослина, кажуть. Коров'як. Клас, вон якийсь старий місток такий. Ніби там, може, там і якась дамбочка. Зараз під'їду, подивлюсь. Що там таке? Точно. Блін, слухайте. Гля. Це ж щось з чим-то. Йокар Іванович. Яка краса. Яка краса. Ой, не дарма я сюди приїхав.
Жаль, моя камера не має зуму приблизить. Ото наблизити. Сюди приїжджай з мольбертом і малюй картини. Он лелека ходить. Яка ж краса, зараз я фотографую і відправлю Семенівні. От. А тут зум у мене є. Давай, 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 давай. Отакое.
Направляйтесь на северо-восток.
Давненько я не ездил грейдерами. От тобі й маєш. Ну, я сподіваюся, що у Кухарях є асфальт. До нього скільки тут? 12 км доїхати, ну 10. 20 вже по Кухарях. Ну нічого. Юра он поїхав в Одесу коротким шляхом, 40 км їхав отакою дорогою. Десь знайшов вже.
Цікаво і дуже красиво. Та, слышиш, скільки їду і все красиво і красиво. Як тільки з'їхав з Варшавки, і все, і пішло красиво. Дивимось. Гідрологічний заказник Галове. Конфетку з'їм, бо горло деренчить. О. Так, їхати мені ще по такій дорозі. По-моєму, 9 км. А воно, бачиш, що таке? Гальмувати не можна, бо зразу понесе. Ну да, 9 км. Поїхали далі. Так, приїхав в Кухарі, поїду подивлюсь, що там з мостом. Чи можна там на мотоциклі якось там по времянки переїхати. Бо Google Map малює червоний знак. Проїзд заборонено. Ага. Значить, там об'їзд є, да? І там, і тут. Об'їхати можна, да? Ой. А там проїзд є на ту сторону, да? Ну і добре. Ну і як завжди, шукаємо достопримечательность, а її немає.
Пісочок. Улюблений мій пісочок. Щоб ти скис. Як же я не люблю по пісочку їздити. Ага. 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 Ого. Ага.
Поверните налево. Затем совершите пересечение справа.
Добрий день. А я шукаю тут какой-то історичний пам'ятник, Унінська садиба.
Ой, я даже не знаю, это где-то с той стороны оно все.
Не, ну показываю 200 метров.
200 метров?
Да, он налево.
Памятника нет.
Може, якісь руїни, розвалини, ні? Ну ладно, пошукаю. Ой. Ну вот я прибыл на место. Ніяких. Ха. Бывает. Бывает такое, що. Приїхав на першу локацію. На Google Map називається Унінська садиба. Ніякої інформації ні в Вікіпедії, ніде не знайшов. Ну, поїхав, думаю, мало ли що. Ось місцеві жителі. Каже, я вже 80 років тут живу і ніякої садиби тут не було і немає. Добре, їдемо далі. Ну і в черговий раз. А чи люблю я труднощі та страждання? Таки, мабуть, да. Скільки мені тут? Та полкілометра їхати по піску. Ну, поїдемо. Спробуємо. Якщо буде зовсім некомфортно, вернусь. Тобто я їду зараз, така локація, пам'ятник Солов'ю. І підписано Анатолію. Який у нас Анатолій Соловей? Анатолій Солов'яненко, співак. Мій земляк, дончанин.
І що йому робити у цьому селі? Може, у нього тут дача була? Тому що останні роки він жив у Києві. Десь поблизу від Верховної Ради у нього була квартира, ой, за яку там йшла боротьба. От. А наскільки я пам'ятаю, помер він саме на дачі на своїй. У нього серце зупинилося. Ага, ось воно що. На цьому місці, захищаючи незалежність і цілісність країн, загинули в бою з ворогом воїни 109-го батальйону «Едельвейс». Варга Едуард, Гончаров Сергій, Іванов Ігор і Соловей Анатолій. Вічна слава героям. Тобто це також Соловей і також Анатолій, але не співак, а воїн. Покойтесь з миром, хлопці. Ну, якось так. Потихеньку, не поспішаючи. Вилізем звідусіля. Але ж ви пам'ятаєте мій девіз. Мета подорожі – це сама подорож. Ні-ні-ні, сюди треба заїхати. Це щось таке симпатичне. Київське об'єднання Жерева. Добрий день. Красоту познімати безкоштовно можна?
Да.
Дякую. Їду, дивлюсь, йопер, тут красиво. Так що звернув.
А це на якоїсь річці это, ставок?
Крапивня.
Кропивня річка, да?
Да. Річка Крапивня.
Їхати.
А це зараз куди будете їхати?
Дякую. Я на садибу, а потім на Іванков.
А на Іванку будете сюди прийдете на Іванку.
Да, ну таке коло роблю.
Круг, кружок робить.
Да. Як ото кажуть, бешеной собаке 10 километров не круг, так и мотоциклистам. 200 километров это задоволення.
Нет ремней и подушек здесь нет, и железного панциря тоже. Наколенники, каска и амулет, ну и тело, одетое в кожу. Всевышний дал нам мозги, а в вены налил бензина. Мозги, чтоб дали тормозов рычаги, а бензин, чтоб горела резина. Вот такие.
Собака, ты не кусаешься? Иди ко мне. Иди ко мне. Собака нормальна? Бо вони усі не люблять мотоцикли. Я зупинився.
Іди сюди.
Ну,
Та ні, не буде. Іди сюди.
добрий день.
Добрий день.
Якщо ви не проти, я приїхав подивитись цю садибу.
Будь ласка.
А хоч пару слів можете сказати, якщо знаєте?
Я мало про неї знаю.
Да? Ну, нібито це остання дерев'яна садиба.
Ну, вона вже перебудована.
Ну, тим не менш, оце верхня частина, це аутентична.
Так. Так, це все старе.
<laughs> То ваш гриб.
То
Якщо парканом загорожено лісництво, значить то гриб ваш.
інші.
Да.
Окна вже металопластикові. Отаке. Ой, добре.
А це он і Канев багато пострадав. Вони там десь наші їх зацепили добре. І вони все лупили з цих країв, ну, все туди летіло. Ну і тут домов, ну, 15 розрушено, спалено. Прильоти були.
Ну да, в Кухарях багато також.
Ну, кухарі, да, там ото
Я в 22-му році приїжджав якраз.
коло моста, там їм не дали далі йти, то вони бої йшли.
Да. Ну, ясно. Ну ладно, добре, не буду вам заважати.
Щасливої дороги.
Дякую. Поїду далі. Так, ну що, їдемо на Іванків тепер. А там подивимось. Все.
Резина. Вот так и мечемся мы по трассе, выбирая то, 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 это. И по трассе вовсю безобразим, и блюдем ПДД запреты. Добро и зло, ангел и черт изображены на косухах наших. И мы уверены, нам повезет, байкерам, скорость познавшим.
Ви по суботах робите.
Добрий день.
Добрий день. А у вас снікерси є?
Що?
Снікерси є?
Ні, снікерси, а ну дивіться, що є.
А що? А ну давайте.
Батончики є, ляйон є.
Во-во-во. Во-во-во-во-во. Рошен. Чи довезу я їх? І кажуть, у вас кава смачна.
Не знаю, пробуйте. <laughs>
Ну, отаке.
Може, я не сказав, добавляйте сахар, це то без сахара.
Упав. Дякую.
Так що зараз, як завжди, у мене сирники, але сьогодні взяв чаю холодного, бо літо. От, але заїхав сюди спеціально, щоб щось приємне зробити людині. Ну все, смачного. Заїхав в таке цікаве місце. Магазинчик сільський. Владелец. Італія. Фауст. Оженився на українці і 8 років як вже приїхав сюди. Живе тут. Каву варить прямо на печці. Ось такий магазинчик.
Добро и зло, ангел и черт изображены на косухах наших, и мы уверены, нам повезет, байкерам, скорость познавшим.
Приїхали. Расчудесно катнув.